Виставку розпочали під звук різдвяного українського рогу. Саме з ним та трембітою наші прадіди щоріздва ходили з колядою від хати до хати. А ще у ньому тримали все найцінніше, тому що досі він вважається символом достатку.
Чим більше було колись рогів у господаря, тим більше він був багатий. Бажали щастя, добробуту, приплоду не тільки колядою, не тільки щедрівками, не тільки віншівками, але й таким символом багатства, яким був ріг.
На фестиваль молодь із сімнадцяти навчальних закладів передала незвичні шопки. Юні митці виготовляли свої роботи не лише зі соломи. Ось цю, до прикладу, учні пані Наталії створили з вітражного скла, бісеру, дротиків та кованого металу. Над кожним елементом працювало до чотирьох студентів.
Все тримає, ви бачите, витримано в одному стилі, осучасненому. Ми давали нові техніки, поєднання ковки, тут ви бачите, поєднання дротів і бісеру. То ми використовували новітні техніки, щоб і дітям було цікаво, і так само ми так художньо, творчо розвивалися.
Поєднання жовто-блакитних кольорів актуальні як ніколи, вважають автори цієї композиції. Надихали їх останні події в країні. Над нею працювали, додаючи кондитерські вироби, пекарі та дизайнери. Дідух із хліба як традиційне побажання достатку, а шопка із цукрової мастики – символ надії на солодке життя.
Жовтий колір є ознакою світла, сонця. Саме в адвенті очікуванні Ісуса, приходу дитятка, ми використали оцей жовтий колір, який є, є нашою надією, надією на те, що буде мир.
Учасники виставки змагалися за приз глядацьких симпатій.
Ми також маємо кілька подарунків, власне, для переможців. Це будуть невеличкі свічники, які, звичайно, використаються і будуть дуже актуальними до різдвяних свят, власне, до вечері.
Не обійшовся фестиваль і без живого вертепу. Зорислава Кадикала, Олена Бажанська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.